Всім привіт! Давайте сьогодні з вами подивимось, що робити, якщо вас все заїбало. У мене навіть голос пропав, як я казала. <laughs> Чомусь така тема йде, напевно, це комусь актуально. Давай зараз подивимось, хто ти, в яких ти енергіях знаходишся. Круто, я перед тим, як ще думала над темою, ця карта була знизу колоди. Це смерть, це йде про те, що якщо навіть тебе все заїбало, то не варто тобі здаватися. В позиції жертви не варіант також бути. Тобі не потрібно тут закриватися, а навпаки, необхідно якби рухатися далі-далі, і тоді відкриється перед тобою. Тобто, і зараз переходимо до сигніфікації твоєї. Тут іде, в тебе зараз такий переломний момент у житті, наче вже ти розумієш, що ти досяг або досягла певного успіху у своїй справі, або вже ти якийсь наче митець іде таке. Ну, твоя робота пов'язана, або в тебе є, є якесь хобі, де ти любиш щось творити, <laughs> витворяти навіть іде таке. Ну, тобто в тебе є, можливо, робота може бути, може бути в тебе якась звичайна, але в тебе є або бажання якісь, які ти хочеш реалізувати, або тут є якесь навіть потаємне бажання, або щось би ти хотіла, але ти боїшся відкритися, щоб тебе не осудили. Іде так. Хто ти? А, у тебе тут іде... Зараз скажу, дай ще пару карт дістану. Тут іде в тебе, а, наче якась можливість, нова робота тобі запропонували. А, може навіть бути так, тобі запропонували навіть роботу за контрактом, дуже вигідну, дуже прибуткову, і це твій новий шлях, ти будеш йти по кар'єрній сходинці, але наче для тебе це нелегко. Але зразу йде така порада: не нагрібай дуже багато зразу на себе роботи та відповідальності. Так? Все Так іде. Все зважуй, все роби розмірено, не квапся. Тобто взяла якусь одну справу, зробила. Якщо ти не розумієш щось, якщо в тебе щось не виходить, не треба зразу думати, що в тебе щось не виходить, що ти чогось не можеш. В тебе все вийде. В тебе, скоріш за все, начальник твій чоловік або і чоловік, так? Я скажу, що він такий емоціон... емоційний дуже, але, але ти зможеш знайти до нього підхід, бо ви наче темпераментами дуже схожі. І тут, можливо, у вас якась відбудеться, відбудеться у вас якийсь конект, і ви зможете знайти спільну мову, і тому він тобі допоможе. Він тобі дуже допоможе в цьому, якби, ну, в твоїм, в твоєму просуванні по цій кар'єрній сходинці. Що ще про тебе карти скажуть? Ти дуже розумна, ти ем, цікавишся, е, цікавишся всесвітом, як це все функціонує, ти цікавишся якимись інструментами, які можуть допомогти тобі у вирішенні якихось питань, і фінансових, і сімей. Ну, тобто ти все своє життя, ти вивчаєш, е, і ти вивчаєш якби всесвіт, і як він функціонує, і як він ем, працює. І це в тебе вдається, і завдяки цьому ти досягла того, де ти є зараз. Але тут тобі, тут тобі варто трішечки, як би кажуть карти, типу, приспуститися на землю. Ем, Ти наче вже, ну, ти знаєш, ти розумієш, що ти краща за інших, в цьому нема нічого поганого, але в тебе є, йде якась така енергія зверхня, і, і тут трішечки йде до того, що ти а, більш становишся якоюсь такою холодною та егоїстичною, іначе твої почуття десь, якби твоє серце холодне, ось десь любов твоя дівається, і тому е, треба трішечки призем, приземлитися і відкрити своє серце. Трішки так іде. Нічого не запитала, але зараз подивимося ці дві карти, про що це.
Тут іде так, що у тебе, ага, а, можливо, в тебе є донька, і вона наче зла на тебе. Е, у вас нібито немає якогось, у когось може програтися, що у вас донька одна, в когось, можливо, не одна. Але якщо вона не одна, то ви, ви сто відсотків знаєте, про кого я зараз говорю, ця донька, у вас з нею трішечки йде якийсь дисконект. Вона чомусь зла на вас. Ось так. Хочете, можемо подивитися, чому. У неї якийсь є вибір зараз, і вона не може зробити цей вибір. Вона зараз дуже про щось переживає, думає, як їй краще зробити. Але до вас чомусь вона не йде. Вона до вас не йде. Вона наче хоче звернутися за допомогою до чоловіка якогось. Їй... До чоловіка? Чому до чоловіка? Давайте зараз подивимось. Чому до чоловіка? Зараз я скажу. А, тут іде так, тут вона, у неї питання стосовно чоловіка. Ось так іде. Наче їй зробили якусь пропозицію, і вона не знає, що їй робити. Пропозиція може бути різного характеру. І освідчення в коханні, пропозиція руки і серця, щось таке йде вже більш серйозне, і вона не знає, що їй робити. І чомусь вона з вами боїться про це говорити. Але вона думає, щоб звернутися до вас. Хоча насправді ви дуже, ви дуже розумна, у вас дуже розвинута інтуїція, і ви їй завжди допомагали. Частіше допомагали їй фінансово, також морально, емоційно підтримували. Ви навіть її якби як заряджали енергією, це їй дуже допомагало. Що треба робити в даній ситуації з донькою?
Карти кажуть, що Карти кажуть, що треба почекати. Не лізьте до неї зараз. Або якщо ви зможете, то якось, якоюсь хитрістю ви зможете до неї пробратися. Але не кажіть напряму, що я знаю, якось так, як я це кажу, із-за угла, так би мовити, спитати, так, як справи, а як, ну, ви як мама, ви повинні розуміти, так? Розпочати не відверту розмову, а так, як там, якщо вона навчається, як навчання, або якщо вона працює, як там справи на роботі, щось таке, щось таке, і тоді ви вже ви відчуєте, сто відсотків ви відчуєте, і ви зрозумієте, коли вам сказати це. сто відсотків. І ось тут вам необхідно з нею поговорити про це, бо в неї йде таке, що тут, тут наче, ну, серцева в неї якась або рана, або тривога більше йде, ось за це в неї серце розривається. І порада стосовно того, що вам робити, бо вас все заїбало. Тут карти вам кажуть, що не треба все кидати, лишати на, е, навіть ще не, не вкусити цієї слави, цього кайфу. Е, рухайтеся далі, е, передихніть, видихніть на природу, е, розвійтесь, дайте собі відпочити, дайте собі час, не насилуйте себе. Ви дуже сильна людина, і тут, можливо, вам час з сім'єю більше треба провести, або з коханою людиною. Бо ви дуже сильний, дуже багато хочете чого зробити, але треба давати собі також передихати. Ось так карти вам кажуть. І щоб ви були завжди, так, так би мовити, на релаксі, відпочившою, і тоді вам буде легше і гроші заробляти, і вони будуть вам приходити з кайфом. І карти говорять, що все у вас буде те, чого ви хочете, ви доб'єтеся цього, і все ви зможете. Але намагайтеся все тримати в балансі, і себе, і сім'ю, і відпочинок, щоб у вас не було тоді дисбалансу. Тоді ви можете трішки якби виходити з ладу, так? Намагайтеся все балансувати. Ось така порада для вас сьогодні. Обняла.